Зараз липень, спекотно. Ось місцева котельня, яка забезпечує теплом у зимовий період часу частину мікрорайону міста Київ. Здавалося б, що спільного між липнем і цією будівлею? А спільне є, тому що з першого липня майже на сто відсотків зросли ціни на комунальні послуги для, в першу чергу, населення. Отже, друзі, ми, коли будемо отримувати платіжки в кінці місяця, зі своїх кишень майже вдвічі будемо більше платити за ці послуги. Хто прийняв такі рішення? Є чудова комісія ен ка ер е, яка здійснює регулювання цін. Вони обґрунтовують доцільність їх підвищення. Є політики, які ніби майже всі проти такого підвищення. Є багато експертів, які знову ж таки висловлюють думку, що таке підвищення є необґрунтованим. Однак рішення прийнято. Хто поставив громадян у таке скрутне положення знову? Крім підвищення цін на медикаменти, на продукти харчування, на бензин, знову на комунальні послуги. Хто зараз, скажіть мені, будь ласка, відстоює інтереси простих громадян? Соціал-демократична платформа впевнена, що за рахунок простих громадян, за рахунок нас, українців, не повинні закриватися дірки в бюджеті, не повинні покриватися якісь недолугі рішення. Хто контролює теплоенергогенеруючі компанії? Це не секрет. Це олігархи. Тому, друзі, коли будете отримувати платіжки і платити зі своїх кишень майже вдвічі, пам'ятайте по, про тих, хто приймає такі рішення, і про відповідальність. Думаємо!